Вітаю вас, любі! Вітаю вас на каналі, на відео. Ем, сьогодні розклад буде для тих людей, які визначені в своєму житті, які вже визначились зі своїм шляхом, напрямком, ем, з майбутнім, зі своїми цінностями. Просто, от, ну, скажімо, по таким от причинам поки що неможливо ем, втілити те, що от ви бачите. Да? От є обмеження, війна, ситуація, віддаленість, люди, все, розумієте? От як, якщо у вас, наприклад, ви визначились, у вас, ну, ви знаєте і вибори свої, і шляхи, все, ви, ви розумієте, як ви хочете будувати життя, що для вас буде краще, так? Ну, відповідно вам сьогоднішнє. Але от не час, поки не час, є якісь перешкоди. І от давайте ми з вами подивимось за оцей час, скажімо, очікувань, термін, який ми відбуваємо, що повинно відбутись. Повинна відбутись повна перетрубація вас, вашого життя, ваших вподобань, ваших зацікавленостей, ваших програм, звичок, установок. Повна перетрубація, просто з нуля. Я вам скажу так, я не знаю, як ви себе можете відчувати, ну, я не буду зараз втрачати час на карти. Ну, верніше, час карт на, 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 це, на цю сигніфікацію. Тут карта башні. Я не знаю, що конкретно сталося в вашому житті, але вас розтаскало так, що ви того й не очікували. Це могло бути як позитивне, так і негативне, но ви понесли доволі такі великі втрати. Знову ж таки, на фоні війни теж. Я зараз, давайте так, щоб не розгортати це все в вашій душі, да, сигніфікацію. Цей розклад для вас, якщо ви реально визначена в собі людина. Ви ментально зріла. От, от ви себе так відчуваєте. Ви відчуваєте свою мудрість, ви, ну, ви відчуваєте свою відповідальність.
Ось так от реально. Ви, ви це відчуваєте? Ось так. Якщо вас якось цей розклад цікавить, значить це для вас. Тепер розтаскало конкретно, змінилось багато. Ем, багато чому ви взагалі не раді. Але давайте так, ви в якийсь момент хотіли змін. Ви про них могли думати, мріяти, фантазувати, коли там, я не знаю, ну, посварились зі своєю половинкою, все, і там бушують емоції, і ви на цих емоціях запускали таке бажання, да, от, або лягаєте спати і фантазуєте там про інших людей, жінок, чоловіків, навіть так, елементарно. А, і тут пішли зміни. Но ви чомусь вирішили, що зміни будуть такими, які були, або ви взагалі про ті бажання, думки і забули, то все могло бути просто емоціями, да? А воно от відбувається, і ви ніяк, ну до чого воно відбувається? До чого воно? Дивіться, ваше право вірити, не вірити, але тепер дивіться. Все це відбувається тому, що Всесвіт, Бог, Абсолют, вища сила, енергія, да? Вона направляє вас і розмовляє з вами. І от показує вам, або не те, що показує, ну от, ну да, тут скоріше як показує, що я тебе чую. Ось тобі. Але ми зачасту несвідомі люди, да, живемо на автопілоті, то довольні життям, то недовольні, то краще з нами, то краще без нас, отаке, да? Ми, нам ніколи побачити, нам ніколи запам'ятати, що ми там чогось хотіли, що ми там про щось думали, да? Розумієте? А Всесвіт з нами говорить. Чому ви чуєте таку інформацію десь там на розкладах, десь ще щось? Тому що м- саме оцей формат подачі такої інформації, він буде для вас більш прийнятним. Це не я так говорю, це просто як один із проявів Всесвіту. Тому що хтось може, наприклад, на рунах розкладати, хтось може ченнелінг читати. Я не кажу, що я вам тут основа всьому. Ні. Я просто вам от пояснюю, бо ж ви дивитесь багато різної інформації, багато різних відео.
Так от, для того, аби привести вас до тями, розбудити вас із автопілоту, стану автопілоту, да, або ми ще можемо почути «ми в матриці», ось такого плану. Тому скажу вам так, змінилось все. І надалі буде все змінено. Все буде по-іншому і все буде не так, як є. На сьогоднішній день ви можете відчувати, бачити, приймати участь в ситуаціях, взаєминах, де треба, де треба боротись за свої бажання, за свій шлях, за вибір свого шляху, за свої вибори. Вам зараз доводиться багато зусиль втрачати на те, аби себе відстояти. Свої вподобання, свої інтереси, свої думки, свої міркування, свої вибори, свій настрій, себе в цілому, свої бажання. Розумієте, у вас зараз іде боротьба за самих себе. Ем, в даному випадку, що я тут бачу? Тут у нас десятка келихів, да? А, о, а тут і імператор, і вісім пентаклів. Лицар пентаклів, ага, так, чудова інформація. Дивіться, в даному випадку вам треба перестати боротись, вам треба перестати виборювати, доказувати, показувати, доводити, я не знаю, там, ну, коротше, зараз вам час, як вам сказати, піддатись процесу. От так відбувається все, значить так відбувається. Зараз, що б не відбувалось, в кожній ситуації знаходьте мінімум п'ять плюсів. Тиждень назад, чи там пару відео назад, було три. Якщо ви практикували, то на сьогоднішній день почати шукати вже п'ять плюсів для вас буде нескладно. Хто не розуміє, про що мова, ну, можете переглянути декілька попередніх відео, або в цілому відео подивитись. Можливо, ви знайдете зі мною як спеціалістом спільну мову і почнете розуміти, про що я кажу. Да? Якщо вважаєте за потрібним, звісно. Але якщо шукаєте допомоги, то вже раз так ви зіштовхнулися з моїм каналом, то приділіть трішки собі часу, познайомтесь і будете розуміти, можна мені довіряти чи ні. Так.
Робота проведена над вами дуже велика. Дивіться, яким би себе нічтожним, маленьким, красивим, некрасивим чоловічком чи жіночкою, вибачте за таке слово, багатьох знаю, ображає, хоча, дівчат, давайте так, щоб ви не ображались, ем, дуже багато себе хто недооцінює. І Всесвіт намагається до вас достукатись, навіть такими, скажімо, якимись незрозумілими відео, як мої, да? Такі незрозумілі спеціалісти, через них простір до вас стукає і каже: я тебе чую, ти вагома людина, я відгукуюсь на тебе. І тут варто зрозуміти, що любі думки збуваються. Важливо, яку, який заряд ви думці дорівнює наміру надаєте, бажання дорівнює намір. Розумієте? Емоція відомстити тире намір або дорівнює намір. Це все наші наміри. Те, що ми зараз можемо почути або почати розбиратись з роботами Джо Діспензи, Джона Кехо, да, там і тому подібне. Кастанедою теж. Він своєобразно, але про те ж саме й пише. Він в своїй подачі манері це робить. Але дивіться, скільки б ми в цьому б не розбирались і не думали, ага, якщо вчимось закладати намір. Зрозумійте наступну річ. Ви вже вмієте закладати намір, просто ви не розуміли, що те якесь побажання, якийсь прокльон або якесь, навпаки, хороше побажання, е, ну, воно з вас або вилітає, або народжується умовно в вас, воно ще й супроводжується якимись відчуттями в тілі, емоціями. Щось із цього для нас помітне, а щось ні. Щось із цього для нас зрозуміле, а щось ні. От, наприклад, ви там думаєте, я нікому не треба. Ви це проєцюєте, це ваш намір. Всесвіт чує команду «Я нікому не треба». І так відбувається. Люба думка, люба, має значення, і вона чута і почута. Тому Для того, аби ви якось, ну, почали по-іншому думати, отак трухануло. І це ситуація за ситуаціями, або одна людина, або, я не знаю, якась ваша глупость, чи ваша пош... помилка, ошибка, помарка. <laughs> Щось <clears throat> треба розстановки якісь робити. Ось, і це все для того, аби пробудити вас таке розуміння, таке розуміння. Ну, це називається то уроками, то, то духовний шлях, то ще щось. Насправді це от відбувається, е, якщо так розібратись, це ваші взаємини із Всесвітом, і Всесвіту взаємини з вами. Всесвіт нам дає і хороше, і погане, да? Не тому, що він нас наказує, чи він нас не наказує, чи ми особливі, чи фартові. Він любить всіх, всіх, бо ви знаходитесь в його просторі, да? Ви знаходитесь в космосі, на планеті Земля. Но це не відміняє того, що ми і так в космосі, розумієте? <laughs> Що нам насправді у відкритий космос, ну, для того, щоб туди аж потрапити, треба вилітати, да? І треба дійсно бути або заможним, або е, працювати космонавтом. Ну, коротше, є свої умови, аби потрапити кудись за, за, за пределы Землі. Але ми все одно в космосі. Просто в своїй атмосфері, в своєму пузирьку, придатному для нашого із вами життя і розвитку. Ми не єдина цивілізація. Можливо, ми єдина цивілізація, або, як ми помилково вважаємо, що, ну, я не знаю, при такому величезному всесвіті, і ми прям єдині живі существа. Ну, це так настільки, вибачте мене, короновано, якщо так розібратись, в глобальному, в цілому, взяти нас як цивілізацію, да? Коротше, розумієте, тут е, і вам і, і радість природи відкривається. Да? Дивіться, скільки дійсно зараз багато людей, які показують, як вони живуть в селі, чим вони займаються, як печуть хліб, там, як ведуть хазяйство, це блогерство, да? То, ну, от свого роду. Але це блогерство, це що? Це ж не професія і не рід занять. Це просто так от називається цей формат подачі себе. Можна просто комусь розказувати, хто я, який я, а можна показати. От і все, ще й плюс попутно навчити. І це так от і відбувається, то через якісь відео, ніби там випадково котики-песики, то там ніби діти, то там ще щось. Розумієте, таким чином з нами Всесвіт розмовляє. І наша задача через оці всі ситуації навчитись розмовляти із ним. Для цього і є духовні такі от наставники, практиканти, які говорять, що починайте собі говорити і починайте вірити, що ви одне ціле із Всесвітом. Бо це так і є.
Так. Трійка мечів. Що у нас тут трійка мечів? Трійка мечів тут у нас. Трійка мечів тут у нас. А, так дивіться, що з вами ще відбувається, да? Ну, візьмемо такий ваш психологічний рівень, стан. Ваше альтер-его, ну, на, на сьогодні це альтер-его, да? Ще одна сторона вас. Вона перестала бути тіньовою, вона перестала, ой, вона почала вириватись наружу. Ви почали себе, ну, по-іншому вести. Ви собі допомагали практиками, ще чимось, да, там, усвідомленнями, піддавались під ситуації, як би там не було. Можливо, ви, ну, це не озвучували і не думали про це так. Ну, зараз почули, можете ось про свій пройдений шлях дивитись саме з цієї точки зору, да, як розмова Всесвіту з вами. Ви можете бути зациклені і сконцентровані лише на а, негативному. Хоча й розумієте, що в тому всьому реальний сенс, і ви вдячні, да, но ви, ну, от ви поки що не можете як пробачити Всесвіту або вищим силам. Ви не можете пробачити. За цим криється, ви не можете пробачити комусь конкретному, собі, мамі, батькові, бабусі, я не знаю, там якійсь людині, яка там лишня, чи, чи як, ну, коротше, чи випадково щось. Ви не можете пробачити. Вам треба вміти пробачати. <clears throat> Пробачати. Ага. Ну, дивіться, щодо пробачати, ми будемо з вами працювати в тому напрямку. Але ем, ось так і залишимо цю інформацію.
Задумайтесь над пробачати. Задумайтесь над тим, щоб пробачити, навчитись. Навчитись пробачати. Дякую за вашу увагу. Дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Бажаю всім успіху. Кому необхідна допомога, будь ласка, звертайтесь. Це, скажімо, така довготривала робота. Я працюю такий ось пакет два місяці. Це детальний повний розбір і аналіз вас, вияв ваших потреб, в якому ключі вам зручно працювати і тому подібне. Все розглядається індивідуально, і ваші ситуації, і ви. Але, знову ж таки, наразі я працюю із людьми, які йдуть свідомо, свідомою зміною себе, які готові, скажімо, ем, як вам пояснити, свого роду як експериментувати, да, в такому форматі, ну, не зовсім звичному для вас працювати, да, і чіпати якісь глибинні ваші питання, і просто як ваші погляди. Ну, коротше, хто готовий, скажімо, працювати дуже глибоко, поглиблено, свого роду в душу саму, да, то, бо ж ми до цього все одно йдемо. То, будь ласка, так просто дивитись ситуації чи допомогти з кимось, я не знаю, там помиритись чи зійтись, любі. Є багато хороших, класних спеціалістів, які обов'язково нададуть вам таку допомогу. Мій формат і моя робота, і сенс її дещо в іншому. Тому, кому цікаво зростати над собою, навчитись, зрозуміти, я не знаю, ну от, навчитись вчитись, наприклад, або познайомитись із собою. Ну, от, наприклад, от дивіться, от, це, знаєте, як, це як, ну, отримати от індивідуальний розбір себе, от подивитись на себе як на людину. Да? <laughs> Ну, коротше, такого плану. Тому ось так, дорогі. Дякую, що ви ще раз поруч, що ви ставите ваші вподобайки, підписуєтесь, коментуєте. Дякую, дорогі. Я бажаю вам всім добра.